Вітаю у майстерні козацької творчості. Сьогодні виготовляємо ляльку-мотанку із ниток. Для цього знадобиться два клубочки різних за кольором ниток, ножиці та трафарет із картону. Довжина сторін трафарету 10 і 5 см. Візьми синю нитку і зафіксуй її пальцем за край трафарету зі зворотньої сторони. Обмотай ниткою трафарет 30-35 разів. Відріж ножицями край і обережно зніми нитки з трафарету. Відріж недовгу нитку, продінь її всередину ниток і туго зав'яжи на вузлик, утворивши петельку зверху. Відріж недовгу нитку, відступи трохи від края і зав'яжи нитку на вузлик, утворивши голову ляльки. Розріж нитки з іншого боку і відклади в сторону готову лялечку. Тепер будемо виготовляти руки. Для цього у такий самий спосіб обмотай нитки 10-15 разів. Обережно зніми з трафарету. Відріж дві короткі жовті нитки. Трохи відступаючи від края, зав'яжи їх на вузлик з однієї сторони та іншої. Розріж нитки з обох боків. Потім візьми готову лялечку, розділи нитки навпіл і зафіксуй готові руки всередині. Відріж коротку жовту нитку та зав'яжи її на поясі, фіксуючи руки. Зайве відріж. Потім обмотай жовтою ниткою лялечку, фіксуючи руки. Зроби петельку. Підрівняй ножицями краї.
Ось лялька-мотанка і готова.